Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, вечір. Наша е, зустріч традиційна вечірня. І мене от завжди я думаю, а чого ми так відносимося до Білорусі? А чого ще багато людей чомусь кажуть, що Білорусь, якби вона там сама пішла, якби вона те робила, я взагалі не розумію. Ну, мало того, що вони, <clears throat> білоруси, навчають російських мобіків, мало того, що вони віддали все озброєння, мало того, що з їхніх аеродромів злітають літаки, і у нас тут були і тривоги, я не знаю, обстріли були чи ні з території Білорусі, але вони могли вилетіти і там обстрілювати. Так, а чого ж забули? Чого забули, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сімдесят тисяч російських вояків з території Білорусі зайшли у Київську область? Чого це забули? Я взагалі не розумію. Чому ми так відносимося? Білоруси, та нам їх, та нам їх шкода, та вони такі, та вони ось такі. Я не розумію. Чому? Колона з Білорусі протягнулася тоді на шістдесят чотири кілометри. Колона військової техніки, друзі, шістдесят чотири кілометри. Це треба уявити, що там йшло, скільки там йшло, чого там йшло. А зустріло її і цю колону тридцять спецпризначенців наших. тридцять. Вони з різними гранатометами, з джавелінами. Вони нищили цю техніку як могли, де могли. Працювали, не знаю, як оті пташки, знаєте, перелітали, вилітали, уходили, заходили. тридцять спецпризначенців. І це вони тільки стримували практично день. Потім було знищення дамби на річці Ірпінь. І це не дозволило тоді цим росіянам, які поїхали з Білорусі, поставити понтони, да, мости там були знищені також, поставити понтони і переїхати. Ні, воно розлилося. І вони тормознули. І не змогли переправитися так на інший берег, берег річки. А потім перемога під Макаровим та Мощуном. Ну, але я не про це. Я про те, чому ми забули за Білорусь.
Чому ми так зараз трепетно про неї, ось там батько, він не дає, він петляє. Та нічого ніхто ніде не петляє. Просто прекрасно вони розуміють, що Білорусь поставить на собі хрест, величезний хрест, якщо хоч одна міна полетить, а можливо вони десь і летять. Так що, друзі, давайте відноситися до всіх чесно, справедливо. Я і в кінці буду розказувати про чесність, про справедливість, про нашу справедливість, про нашу, про наше рівне відношення до всього і до всіх. А то ми ж, знаєте, як оце, ну це ж наші, ну може ми там, та це ж добре, та це ж... Ні, потрібно або так, або так. Це як і про олігархів, це як про все. Це як і про те, що ми або допомагаємо армії, або підтримуємо канал, або не допомагаємо армії, або не підтримуємо канал. Все дуже просто. А бути, знаєте, і так, і сяк, і ось так, і ось так, це неможливо. Я хочу подякувати всім тим, хто допомагає армії. Ось хто продонатив сьогодні. Я кожен вечір це роблю, і мені дуже приємно дякувати людям за вашу допомогу, друзям, підписникам. Ну, я не знаю, ми вже стали як однією родиною тут. Невеличкий канал, невеличка, от, ну, от, невеличка група людей там. Ну, ми класні. Я щиро дякую Дірябяки Людмилі. Якщо прізвище щось не так, вибачте. Яковлеву Олександру, Петухову Андрію, це постійний, я вже просто запам'ятаю, Шатель Наталії, Єрьоміної Любові, Ручук Людмилі, Мочаліної Галині, Мінаєвої Наталії. І ось Херуш або Херуч Ганні, вибачте, я, <laughs> я не, не так добре розуміюсь в англійській мові, а там прізвище на англійській. Так що вибачте, як правильно. Величезна вам подяка за ваші донати. І не тільки від мене. Подяка від Мажана, подяка від Салами, подяка від тих хлопців, кому доходить наша допомога, друзі. Ідемо далі. Ідемо далі. Ахметов хоче судитися з Росією. Ахметов хоче судитися з Росією за ті підприємства, які він втратив. А втратив, я вам хочу сказати, ну це ось тільки я знаю. Єнакієво, там була Горлівка, там була Макіївка, Донецьк, Маріуполь, Авдіївка, Константинівка, та його підприємства були по всій Донеччині, щоб ви знали. І не тільки ж, не тільки ж металургійні заводи або коксохіми, металургійні, коксохімні багатіли обогатіловки, і шахти, і е, заліз, е, кар'єри, це ось Докучаєвськ, та все. Практично Донецька область працювала повністю на Ахметова. І ось він каже: я подаю позов на повне відшкодування Україною агресорам усіх заподіяних нам з дві тисячі чотирнадцятого року збитків на, на, на незаконно окупованих територіях Донецької та Луганської області. А ще ж в Луганській скільки всього було. Відшкодовані кошти я вкладатиму у відновлення та будівництво нових підприємств, створення робочих місць та зростання економіки України. Це заява Ахметова. Ну, хай судиться. Хай, хай судиться. Звісно, не тільки він мільярди мав, ну щось мало від цього і Україна, і звичайні люди працювали, якось жили, щось було. Давайте так, давайте зараз тут так скажемо. Він працював в Україні. Погано працював для України, погано працював для людей. Більше працював на себе, на своїх дітей, які зараз ховаються в Європі. Але працював, щось було. Але мене тут цікавить інше. А як він буде судитися? Я буду, чесно, буду спостерігати за цим процесом, коли він подасть, які претензії, а головне, які будуть докази. Докази. І як буде сприймати це міжнародне суспільство, міжнародні суди. Це цікаво тим, що це чекає нас, всю Україну. Подивимося. Подивимося. Це, це цікаво. Це як, ну, щонайменш це цікаво. Подивимося, як буде. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам подобається. Розповсюдьте, порекомендуйте друзям, порекомендуйте всім знайомим. І ми будемо разом, будемо разом обговорювати те, що нас е, хвилює, те, що у нас на, в голові, те, чим ми живемо. А живемо ми. Є така у нас народна артистка Сумська Ольга, а в неї сестра Сумська Наталія. Що я кажу? Що ми повинні бути справедливими, справедливими в першу чергу. Я завжди кажу, е- чесними бути легко. Легко. Справедливими бути дуже тяжко. І е- здається мені, що справедливим до кінця людина бути не може, але треба намагатися. Ось ми погано відносимося до тих артистів, до тих, до тих артистів, які там в Москві щось розважають, гуляють, ще щось там, живуть в Москві там. Вони зрадили Україну, і це правильно, це нормально, це нормально, так повинно бути. А ось чому ми інших не згадуємо? Це от я вже казав про Меладзе такі є. Вони начебто наші, а начебто не наші. І багато ще других. Так от, Ольга Сумська, народна артистка.
Борисюк или Борисюк, не пам'ятаю, не пам'ятаю його, її чоловіка, але це інше. У неї є дочка Антоніна Паперна. Перший же чоловік у Ольги Сумської був Паперний. Так ось ця Антоніна, вона вийшла заміж. Якщо мені, якщо мені не зраджує пам'ять, вона вийшла заміж вже після чотирнадцятого року в Москві. Вона переїхала, жила там, здається, до чотирнадцятого, а потім вийшла заміж, і ось вона, і ось вона називається у нас Московська невеста. Ну, що ця московська невеста? Так зовуть її Антоніна. Так ось вона спокійно зараз зі своїм чоловіком Володимиром Ягличем гуляє, п'є, ходить на тусовки, виступає, приймає участь у всіх заходах за російську армію, приймає участь у всіх заходах, які підтримують російське керівництво, якщо її запрошують, вона йде. Вони були по красній дорожці, ходили там, е- ну, скрізь, скрізь. Розумієте, вони скрізь. Е, і нічого. Чому ми нічого не кажемо Ользі Сумської? Це її дочка. Ні, я розумію, що батьки за дітей не відповідають, як і діти за батьків. Але ми цю Антоніну навіть не, не згадуємо. Навіть не згадуємо. Лободу там згадуємо, Ані Лорак згадуємо, Дорна там згадуємо, інших якихось е- Повалій, а дочку Сумської не згадуємо. Так не можна. Я не кажу, що треба наїжджати ілі палити там, ілі ще щось Ольгу Сумську. Ні. Але люди повинні знати, що і таке у нас є. І якщо ми там проти, то ми і тут повинні сказати: Тоня – це не наша дівчина, не українка. Оля Сумська, Тоня – це не українка, дочка твоя не українка, вона не за Україну. Вона за Росію, і вона підтримує своїми діями агресію на нашу державу. Ну, так ось якось виходить, друже. Друзі, якось так виходить. Тому я ж кажу, чесним бути легко. Ти сказав то, що думаєш, воно, і це вже є твоя правда. Не тільки твоя, взагалі правда. Ти бачиш, думаєш так, і ти сказав, я ось думаю так, і все. І це ти чесний. А ось справедливим Та тут я промовчу. Це ж як корупція. Це все працює як корупція, друзі. Ось тут можна трошки, да? Ну тут же ж моя сестра, я тут, вона мені допоможе, або я їй допоможу. А ось там, ні, там не можна. Ось навіть, навіть в цій сфері, і то ми якось намагаємося бути. Ну, треба або так, або так. Ну, ще одна є ситуація така, і ви знаєте, вона мені настільки подобається. Ми ж там на Рамадан відпустили двох військовополонених мусульман в якості доброї волі, як кажуть росіяни, що ми от хочемо поміняти всіх мусульман на всіх мусульман. І ось показали це, що ось нате вам двох мусульман. Але знаєте, що мені сподобалось? Я бачив це в цій фотографії. Ну це класно. Одного полоненого мусульманина, якого ми відпустили, знаєте, як він пішов? В жовтих штанях і в блакитній рубашці. В жовто-блакитній одежі. Це, ну, просто, ну, я ось коли дивився, я, я не міг і, і сміятись, і радуватись, і, знаєте, задоволення таке. Ну, це, блін, стоїть цей мусульманин, воно ж видно, що він ще і азіатської зовнішності, і він жовто-блакитний. А я взагалі кажу, давайте поліняємо. Ну от давайте, ми, нам не вперше, а давайте ми всіх військовополонених одягати в жовто-блакитну одежу. Штани жовті, сорочки блакитні. І на обмінних всіх в жовто-блакитну. Це буде, це буде кайф, друзі. Це просто буде кайф. От, от, от представте собі, виходить там сто полонених росіян на обмін, і всі жовто-блакитні. Не знаю. Я насолоду отримую. Чесно, насолоду отримую від цього. Друзі, вам дякую. Дякую за те, що ми разом. Дякую за те, що ви будете допомагати і допомагаєте. До завтра. Завтра у нас п'ять хвилин зранку. Україна переможе!